Що робити, якщо відділ маркетингу працює на повну, а результати від реклами вас не влаштовують? Що робити, якщо ви вперлися в потолок і не знаєте, що з цим робити, якщо стандартні інструменти не працюють? Google, Facebook, Instagram, YouTube. Ви налаштовуєте, отримуєте максимум показів, викуповуєте всі кліки, але все одно цього недостатньо для того, щоб пробити той план, який ви хочете, і збільшити продажі вашій компанії. Хочу поділитися таким інсайтом щодо того, як з цим працювати. Ну, по-перше, якщо чесно, да, то потрібно проаналізувати, чи дійсно ви витискаєте максимум від реклами, тому що підрядники, з якими ви працюєте, або ваш відділ маркетингу може розповідати вам казки. І найкраще це замовити аудит сторонніх експертів, які зможуть зайти, проаналізувати ваш кабінет, проаналізувати ваш сайт і інші канали залучення, куди ви ведете клієнтів, для того, щоб зрозуміти, чи це дійсно потолок, чи можна просто підкрутити якісь моменти, і це все буде гарно працювати. Якщо ви все-таки зробили аудит і це все одно вже потолок, в який ви вперлися, то, на мою думку, моя точка зору, що потрібно йти в розвиток бренду, йти в розвиток впізнаваності, але з розумом, <laughs> тому що якщо просто почати вкладати гроші в брендові відеоролики або в зовнішню рекламу, то, скоріш за все, результату від цього не буде. Моя теж точка зору на це, що я би йшов би до експертів в цьому напрямку, ставив би перед собою цілі. Якщо у вас ціль все-таки фінансова і ви хочете за допомогою збільшення впізнаваності вийти на ті доходи, які ви хочете, то і цілі повинні бути відповідні, да, що ви приходите з таким запитом до експертів і кажете, що ось така мета, скільки потрібно часу і скільки грошей, і що потрібно зробити для того, щоб вийти на цей результат. І тоді вже вони вам запропонують рішення, а ви починаєте аналізувати, чи дійсно це спрацює і так далі. Ну і третє, що ще можна відпрацьовувати, це задати собі питання, а де знаходяться мої клієнти, де вони шукають рішення, да? І подумати, можливо, є ще способи, як можна досягнути бажаних результатів не через маркетинг, а, наприклад, за допомогою торгового представника, який буде продавати ваші послуги там, через там, клієнтів, їздити до них і так далі. І останнє, що ще можна робити з практики, це працювати з клієнтами, що хочуть у вас купити ще до моменту прийняття рішення. Що я маю на увазі? Наприклад, люди заходять в Google і шукають щось. Це вже етап, коли він шукає рішення своєї проблеми. А є етап, коли він ще не знає про існування своєї проблеми, і він ще не шукає рішення, а ви вже з ним працюєте. Коли, наприклад, в нього зламався